What's up, Odooers?
Радий бачити вас знову. Привіт, одолюбчики!
Back.
Тут у Stealthy Wood ми вирішили зробити управління запасами інтуїтивнішим, ефективнішим та точним за допомогою застосунку штрих-коди.
Here at Stealthy Wood, we decided to make inventory management more intuitive and accurate by using the Barcode app. Today I'm gonna show you everything we're doing just to get started using barcodes in our warehouse, peek into our upgrade plan.
Сьогодні я покажу вам, що ми робимо, щоб почати використовувати штрих-коди на нашому складі, а також трохи розповім про плани з оновлення на майбутнє.
So without further ado, started with barcodes.
Тож без зайвих балачок почнімо роботу зі штрих-кодами.
Real quick, before we get too far, let's take a step back and ask the real question here.
Швиденько, перш ніж ми зайдемо занадто далеко, зробімо крок назад та поставимо важливе питання: що таке штрих-код?
What is a barcode? Barcodes are just a standardized system for encoding characters.
Штрих-коди – це просто стандартизована система кодування символів.
There are several systems that can take numbers and letters and put them into the black and white stripe that we all know and love, but all of them involve first encoding the characters in a particular way, then translating those characters into visual code read by barcode scanners.
Існує кілька систем, які можна використовувати, щоб перетворювати цифри та літери на чорно-білі смужки, які ми знаємо та любимо. Але всі вони спершу передбачають кодування символів певним чином, а потім перетворення цих символів у візуальний код, що зчитується сканерами штрих-кодів.
Code thirty-nine is one of the simplest formats because its encoding just involves adding asterisk around your letter-number sequence, then translating that character by character.
Код тридцять дев'ять – один із найпростіших форматів, оскільки його кодування полягає лише в додаванні зірочок навколо вашої послідовності літер та цифр, а потім по символьному перетворенні.
Here, I used a free font called Libre Barcode thirty-nine to convert the characters to barcode.
Тут я використав безплатний шрифт під назвою LibreBarcode тридцять дев'ять для перетворення символів у штрих-код.
And of course, I can scan this barcode with my barcode scanner.
І, звісно, я можу відсканувати цей штрих-код моїм сканером.
That it's gonna tell us to have a snack.
Погляньте, він каже, що слід перекусити.
However, not all scanners will read code thirty-nine.
Однак не всі сканери читають код тридцять дев'ять. Код сто двадцять вісім набагато поширеніший та має складніше кодування.
Code one twenty-eight is much more common and has more complex coding.
Він має різні стартові та стоп-коди, а також значення контрольної суми, яке вказує, скільки цифр мало бути у штрих-коді.
It has different start and stop codes and a touchdown value that determines how many digits should have been in the barcode. It also can only have numbers or letters.
Він також може містити лише цифри або літери. Код сто двадцять вісім також набагато компактніший, що дозволяє вмістити більше інформації в меншому просторі.
Code one twenty-eight is also much more compact, more information in less space.
джі ес один сто двадцять вісім – це набір правил для штрих-кодів, що використовують код сто двадцять вісім для зберігання такої інформації, як глобальні номери товарних позицій або джі ті ай ен та інших даних, наприклад, дати виробництва чи терміну придатності.
G twenty-one one twenty-eight is a set of rules for barcodes using code one twenty-eight that stores information like global trade items or G T I Ns and other data like production dates or expiration dates. If you'd like to learn more about the G S one barcode nomenclature, check out our documentation linked in the description.
Якщо ви хочете дізнатися більше про номенклатуру штрих-кодів джі ес один, перегляньте нашу документацію за позначенням в описі.
C and E A N are numeric only barcodes used in North America and Europe, respectively.
ю пі сі та і ей ен – це числові штрих-коди, що використовуються в Північній Америці та Європі відповідно.
So far, all the barcode types that we've discussed are linear or one barcodes.
Досі всі типи штрих-кодів, які ми обговорювали, були лінійними або один де штрих-кодами.
But wait, there is a second dimension available to creating our good friend, the Q R code.
Але зачекайте, є й інший вимір, що створює нашого доброго друга кю ар-код.
Q R codes were developed to have redundancy.
кю ар-коди були розроблені з резервуванням даних.
If the Q R code gets damaged, smudged, it can often still be read.
Навіть якщо кю ар-код пошкодиться або затреться, його зазвичай все одно можна считати.
It's a great quality barcode.
Що за чарівний штрих-код?
Besides that, they can pack a lot of information in a tiny barcode.
Крім того, вони можуть вмістити багато інформації в крихітний штрих-код.
Literally, two D barcodes, you can encode all the barcodes of an entire package into a single Q R code.
Буквально за допомогою два де штрих-кодів ви можете закодувати всі штрих-коди цілого пакунка в один кю ар-код. І це ми ще не торкнулися щодо найновішого та найвигадливішого різновиду штрих-кодів R F I D.
And we haven't even talked about our newest variety of barcodes, R F I D. Cover that in a later video.
Про це ми розповімо в наступному відео.
Now that we're experts on barcodes, let's talk about barcodes.
Тепер, коли ми експерти зі штрих-кодів, поговоримо щодо сканерів. Ми знаємо, що штрих-коди – це просто закодований текст.
We know that barcodes are just text coded.
Отже, сканер штрих-кодів – це просто пристрій, який читає цей закодований текст та вводить його у ваш комп'ютер.
Barcode scanner is just a thing that reads that encoded text and enters it into your computer. So basically, it's
По суті, це вигадлива клавіатура. Зважаючи на велике розмаїття сканерів, їх можна згрупувати в три типи.
a wide variety of scanners out there. We can group them into three types.
ю ес бі-сканери найдоступніші, вони можуть бути як дротовими, так і бездротовими.
U S B scanners are the most affordable and can be both wired and wireless. Bluetooth scanners are wireless, mobile device like a tablet.
Bluetooth-сканери бездротові – чудовий варіант, якщо ви використовуєте інший мобільний пристрій, наприклад, планшет.
And finally, mobile computer scanners are the priciest, but they combine both scanning and an app with a fantastic screen and everything.
Зрештою, термінали збирання даних Т З Д найдорожчі, але вони поєднують в собі як сканування, так і застосунок з фантастичним екраном.
Here at Stealthy Wood, we this.
Тут у Stealthy Wood ми обрали цей. Він може сканувати будь-які типи лінійних штрих-кодів, про які ми говорили раніше, та не вимагає від нас величезних інвестицій на старті.
Scan any of the linear barcode types that we talked about earlier, and it doesn't require a huge investment from us to get started. Using laptops on our inventory floor, so it's just easy to fit this dongle into a U S B port and ready to scan.
Ми використовуємо ноутбуки на нашому складі, тому просто легко вставити цей адаптер в ю ес бі-порт, і все готово до сканування.
Now, we ordered our barcode scanners in the U S, so they worked for us right out of the box.
Ми замовляли наші сканери в США, тоді вони запрацювали в нас одразу з коробки.
However, like I said earlier, a barcode scanner, when it's connected to your device, is a keyboard, which means you may need to make sure it's the same keyboard layout.
Однак, як я вже казав, сканер штрих-кодів, підключений до вашого пристрою, є клавіатурою. А це означає, що вам може знадобитися переконатися, що він використовує ту саму розкладку.
Check out our barcode scanner setup documentation to learn more about how to get your device up and running.
Перегляньте нашу документацію з налаштування сканера, щоб дізнатися більше про те, як підготувати ваш пристрій до роботи.
Now, in the future, here at Stealthy Wood, we would like to get one of these mobile scanners running.
В майбутньому тут, у Stealthy Wood, ми хотіли б придбати Т З Д на Android. На відміну від мого ю ес бі-сканера, цей також може сканувати два де штрих-коди, як от к'ю ар-коди в Odoo.
Unlike my U S B scanner, this one also scans barcodes like Q R codes.
Це означає, що я можу використовувати сумісні з джі ес один номери партії та серійні номери, а також мультисканування, що дозволяє мені сканувати весь вміст пакунка з одного к'ю ар-коду.
In Odoo, this means I can use G S one compatible lot and serial numbers, and I multi-scan, which lets me scan the entire content of the package from a single Q R code. I can also install the barcode app on the scanner itself.
Я також можу встановити застосунок штрих-коди на сам сканер. Все, що мені потрібно зробити, це зайти через браузер у мою базу даних Odoo та відкрити застосунок штрих-коди.
All I have to do is use a browser to go to my Odoo database and open up the barcode app. In the top right corner, there's a button that says install.
У верхньому правому куті є кнопка «Встановити».
I can tap that.
Я можу на неї натиснути. Це переведе мене на екран встановлення.
This will take me to the install screen, and when I tap install, here it will install the barcode app as a web page and put it as an icon on the screen.
Коли я натисну тут «Встановити», він встановить застосунок штрих-коди як веб-сторінку та розмістить іконку на моєму головному екрані.
It's as easy as that to have a handheld autonomous barcode.
Ось так просто можна отримати портативний автономний пристрій для роботи зі штрих-кодами.
So, what can we use barcode scanners for in Odoo?
Отже, для чого ми можемо використовувати сканери штрих-кодів в Odoo?
You may be thinking, obviously, use it with the barcode app.
Ви можете подумати, ну, очевидно, для застосунку штрих-коди.
Barcode installs automatically alongside inventory and can be used to streamline inventory and manufacturing operations.
Застосунок штрих-коди встановлюється автоматично разом із модулем склад та може використовуватися для оптимізації складських та виробничих операцій.
But remember, barcode scanner at the end of the day
Але пам'ятайте, сканер штрих-кодів, зрештою, це просто клавіатура, а це означає, що я можу використовувати його в Odoo на загал.
all over Odoo. For example, if I type forward slash here in my Odoo database, type product,
Наприклад, якщо я введу тут слеш у моїй базі даних Odoo, а потім напишу «товари», я бачу кожен встановлений у мене застосунок, який посилається на товари в нашій базі даних, як от продаж, точка продажу, електронна комерція або навіть закупівля та, звісно, багато інших.
every app that I have installed references the products in our database by sales, point of sale, e-commerce, even and of course. So for this, I'm gonna purchase here.
Для цього прикладу я перейду в закупівлю.
That takes us to a List of our inventory that we can purchase from vendors.
Перенесімось до списку наших товарів, які ми можемо купувати у постачальників.
And if I scan my table left barcode with our barcode scanner here,
Якщо відсканувати штрих-код моєї ніжки для стола нашим сканером, результати пошуку відфільтруються до того товару, який я щойно шукав.
the search results will filter down to the item that I was just looking for.
Погляньте.
Look at that. We love efficiency.
Обожнюємо ефективність.
Besides barcodes for products, we can also have barcodes for locations in our warehouse and barcodes for operations and commands.
Окрім штрих-кодів для товарів, ми також можемо мати штрих-коди для місця зберігання на нашому складі та штрих-коди для операцій та команд.
Check out our operations and commands video to learn more about that.
Перегляньте наше відео про операції та команди, щоб дізнатися більше про це.
Moving on though, even employees can have barcodes.
Рухаємося далі. Навіть у співробітників можуть бути штрих-коди.
If I click into the employees application, click on my profile here, and I click on the settings tab, in the attendance and sales manufacturing section here on the right, I find a badge I D field.
Якщо я перейду в застосунок співробітники, натисну на свій профіль, а потім перейду на вкладку налаштування в розділі «Відвідуваність. Точка продажу виробництво», ми знайдемо поле ай ді картки.
And when I click the generate button on the right, it will give me the badge I D number.
Коли натисну кнопку «Згенерувати» праворуч, вона видасть мені номер ай ді картки. Тепер, якщо натисну на те саме посилання, яке тепер називається «Друк картки», воно роздрукує мені гарний пі ді еф бейдж зі штрих-кодом.
Now, if I click the same area link, but that now says badge, it will print me a pretty P D F badge that has a barcode on it.
І тоді я теж маю честь стати штрих-кодом.
Then I too have the honor of becoming a barcode.
Наразі маємо все необхідне, щоб почати використовувати штрих-коди в нашій базі даних Odoo.
And now we have everything we need to start using barcodes in our Odoo database.
Ми дізналися про багато різних типів штрих-кодів та про те, які сканери нам потрібні, щоб їх читати та використовувати в нашій базі даних.
We learned about many different types of barcodes and what kind of scanners we need to be able to read and use them in our database.
У наступному відео ми розглянемо різні способи надання штрих-кодів нашим товарам та їх друку.
In the next part, we'll look at the different ways we can give our products barcodes and print them out. Until then, see you later, Odooers.
А доти все, одолюбчики. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.